Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати дуже важливу інформацію для тих, хто отримує субсидію. Субсидія на неопалювальний сезон з 1 травня по 30 вересня 2024 року. Хочу нагадати, що вона буде призначена автоматично всім тим, хто отримував субсидію в опалювальному сезоні, але за умови, що не змінився ваш майновий стан та склад вашого домогосподарства. Кому треба, нагадую, обов'язково подати заяву з 1 травня. Тим, хто не отримував субсидію в опалювальному сезоні, якщо у вашому домогосподарстві, у складі вашого домогосподарства є люди, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, якщо ви орендуєте приміщення і сплачуєте житлово-комунальні послуги, і якщо в помешканні проживає менше людей, ніж зареєстровано. Хочу також нагадати, що з початку неопалювального сезону, в разі подання заяви в травні-в червні, якщо ви встигнете, субсидію вам призначать з початку неопалювального сезону. Якщо ж ви пропустите цей термін, то з місяця звернення, коли ви будете безпосередньо звертатися за призначенням субсидії. Як же подати документи? Можете особисто звернутися до сервісного центру пенсійного фонду, до ЦНАПу, сільських, селищних, міських рад та можете спробувати через веб-портал та мобільний застосунок Пенсійного фонду, портал Дія та сайту Міністерства соціальної політики України.